Вітаю! На календарі тридцять перше серпня. Переддень першого вересня, офіційного першого робочого дня і свята першого дзвоника. Хвилюєшся? Знаю, емоції переповнюють, і це норма. Завтра обов'язково відвідай святкове дійство в закладі. Кожен заклад обирає свою форму проведення від традиційних лінійок до квестів, виїздів на природу, майстер-класів тощо. Якщо ти класний керівник, то святкуєш разом з класом. На організаційних батьківських зборах, маю надію, ви з батьками вирішили, як організуєте дітям цей день. Не забувай, має бути свято. Тоді на наступний рік діти чекатимуть його. А це забезпечить позитивний настрій і підвищить мотивацію до навчання. В описі до відео ти знайдеш декілька корисних покликань стосовно святкування першого вересня. Як правило, у закладах у перший день уроки не проводять. Але якщо у закладі, в якому ти працюєш, є уроки, то слід відпрацювати їх чітко за розкладом. Розклад переглядай часто, адже перший тиждень буде проводитись його апробація. Можуть з'явитися накладки уроків або кабінетів. Тому варто переглядати свій розклад і розклад свого класу, якщо ти класний керівник. Перші тижні завжди важкі. Це як посівна. Тому не забувай про релакс. Горнятко ароматної кави з улюбленим солоденьким піднімуть тонус та зарядять енергію. По можливості вийди на свіже повітря, побудь наодинці. Це короткий, але все ж таки відпочинок. Не забувай, все буде добре, адже вчителі важливі.